Навчають грудному вигодовуванню від А до Я, розвінчують міфи та наголошують на тому, що материнське молоко – найкраща їжа для немовлят. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі відкрили простір підтримки грудного вигодовування. Там новоспечені матусі зможуть отримати всю необхідну допомогу та підтримку від висококваліфікованих лікарів. Тему продовжить моя колега.
У Чернівецькому обласному перинатальному центрі відкрили єдиний у нашому регіоні простір грудного вигодовування. Тут висококваліфіковані фахівці надаватимуть широкий спектр консультацій та підтримки матусям, які прагнуть годувати дітей грудним молоком.
Чернівецький обласний перинатальний центр має статус лікарні доброзичливої до дитини. І грудне вигодовування – це питання номер один, яке стоїть у цьому статусі. Цей простір створений для того, щоб жінки віч на віч з експертами мали можливість поспілкуватися. Цей простір створений для того, щоб всі ці позиції можна було продемонструвати і щоб жінки під наглядом найпрофесійніших експертів спробували грудне вигодовування і навчилися це робити вперше тут, під наглядом найкращих фахівців. Це дуже важливо, тому що є жінки, які, коли вже виписуються з перинатального центру, у них починаються проблеми з грудьми, у них починаються тріщини, починаються набряки, починаються такі процеси, які не сприяють великому бажанню надалі, болісні процеси, які не сприяють великому бажанню надалі годувати дитину грудьми.
Пацієнтки з перинатального центру матимуть змогу отримати корисну інформацію та практичний досвід від висококваліфікованих лікарів, які протягом 6 місяців переймали досвід від фахівців ЮНІСЕФу і тепер готові ділитися ним з новоспеченими матусями. Загалом їх чекають 15 різних і корисних тем.
Перша тема у нас буде переваги грудного вигодовування. Ми вам розповімо, наскільки це корисно, наскільки це цікаво, наскільки це потрібно вашим малюкам і наскільки це взагалі в наш час це вигідно грудне вигодовування. Ми будемо розповідати про анатомію грудної залози, про склад молока, про те, чим грудне молоко відрізняється від сумішей, формул і так далі. Будемо розповідати, що таке молозиво, бо кожен з вас по палатам мені говорить уже на третю добу, що в мене немає молока. Коли я починаю розбиратись, то виявляється, у вас є молозиво, це і є те молоко, яке початкове. І оці всі теми будемо розбирати основні труднощі.
Тут розповідатимуть про харчування під час грудного вигодовування, розповідатимуть усі позиції для прикладання до грудей жінки. Будуть розповідати про оті такі виклики, що потрібно перебороти для того, щоб надалі годувати дитину саме грудним молоком.
І ось перші матусі вже черпають знання від фахівців перинатального центру, щоб грудне вигодовування приносило радість і їм, і немовлятам.
Народила 10.08 хлопчика. Це вже у нас другі пологи. Здоровий хлопчик, хоче тільки грудне мамине молочко.
І тому мама не відпускає, да?
Матуся зізнається, має за плечима не найкращий досвід годування грудьми з першою дитиною. Відтак, щоб не наступати на одні ті самі граблі, з радістю набуватиме досвід від лікарів для налагодження грудного вигодовування.
Важливо, тому що з першою у мене були проблеми, не було досвіду, був мастит, пережила дуже багато чого, але добилася, що годувала рік і 7. Завагітніла другим і прийшлось відлучати. Тому важливо дуже, тому що імунітет, дитина зовсім по-іншому себе веде. І надіємося, що будемо хлопчика теж годувати.
Серед новоспечених мам і пані Маріна.
Народила я 9 серпня дівчинку, дуже здорову дівчинку. Персонал мені тут дуже подобається. Я за грудне вигодовування. Мені кожного дня тут допомагають. До мене приходять дитячі медсестри, вони мені все показують, все розказують, усе роблять для того, щоб я зберегла своє грудне вигодовування. На даний час у мене все виходить, хоча пару цих днів у мене нічого не виходило. Можливо, через незнання, недосвід там, але зараз у мене все налагоджується. В першу чергу це корисно для дитини, а в другу чергу це корисно для мене, як для матері. І це велике заощадження грошей.
Що важливо, простір створений для пацієнток Чернівецького обласного перинатального центру. Працюватиме він щоденно з 12:30. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.